Любі діти, пропоную вам пограти в гру «Солодке, солоне, кисле» та пригадати, який смак мають продукти харчування. На екрані будуть з'являтися зображення. Вам необхідно визначити, який на смак той чи інший продукт. Солодкий, солоний чи кислий. Який смак має цукерка? Солодкий, солоний, кислий. Так, солодкий. А яка на смак ковбаса? Вона має солоний смак. А ягідки калини які? Звичайно, кислі. Чіпси які на смак? Вони солоні. А який торт на смак, діти? Солодкий, солоний чи кислий? Так, солодкий. А який на смак помідор? Помідор кислий. А Кока-кола яка на смак? Правильно, солодка. А який на смак сир? Він солоний. А квашена капуста яка на смак? Квашена капуста кисла. Сельодка яка на смак? Так, вона солона. А гранат який? Він кислий. А печиво яке на смак? Печиво солодке. Скажіть, картопля фрі яка на смак? Вона солона. А кетчуп який? Він кислий. А банани які на смак? Банани солодкі. А чи пригадаєте ви смак піци? Який у неї смак? Піца солона. А яке на смак морозиво? Так, морозиво солодке. Молодці, діти! До нових зустрічей!